Його немає. А, тому що він тут. Ні? Пітер. Де?
Де Пітер?
Це він?
Тепер він пиздує.
І він.
Він, сука, танцює замість того, щоб.
Бити.
Ти ж дебіл, бля.
Нарешті він дійшов. Блядь, сука. Це. Він щось прийняв до мене, мені здається, тому що, ну, це без. Чекай. Це Джордж? Метамфетамінку хочеш? У мене немає метамфетамінки. Він що, спить, блядь? Мені здалося, що він спить. Це потужно. Неможливість. Йоу. Йоу.
О!
Так, у нас по 3, 4, значить, у нас буде тут, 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 бом, бом, бом. Destination, сюди, там хтось їбашить когось. Нормаль. Бум, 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 бум. А. Вони вже не працюють, я так розумію, жорстко. Тому що вони йобані лохи. Полетіли. Бум-бум. Треба залетіти до ділків. І пороздавати, мабуть, безкоштовні семпли. Я треба розвертатись.
Чи чого вони так повільно переходять дорогу?
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Полетіли.
Мене чути? Мене чути? Мене чути? Мене чути? Мене чути? Мене чути. Screaming all my screaming big.
Дерку.
О, рожева. Бля, як рожева. Але це не рожева, помаранчева. Оранжева. Оранжеве, оранжеве блювання. А що я замішався? 109!
Мегабін.
Оранжеве блювання. Мегабін. Бум, бум. До речі, що там Молі?
Молі. 2000. 132, воно нічого не змінило. Просто з 162!
Лупа.
Єбать.
У.
Морозослиз, блядь. Ось оце, нахуй, продовжуємо. Horse semen. Мішаємо зі спермою. Джералдін. 10 метамфетаміну хоче. 220. Повна.
Залупа.
Повна залупа. Так, ходімо за мною. Ви ж біг.
Деркл. Можна не ходити довкола
О боже, треба зосередитись, бля. О боже. Смертельний експрес, це у нас батарейки. Energy drink, motor oil.
сперма?
Чилі, парацетамол, Ері, мегабін, банан. Все. Єбать, це я з 1, 2, 3, 9. 9 інгредієнтів. Заходьте на етер, будь ласка, ми 4, 4, 4, 4, 4. Все, полетіли. Боже. Це було 4 дні тому, як я до цієї гри.
Тричі я торкався.
I'm gonna touch you. Воу, навіть дивитися вже незвично. Добрий день, Меліса. Бля, гра відчувається інакше. Він хоче смертельний експрес. Кевін. Sense you crazy. Що, довбойоб? Джордж. Чого я нічого не хоче? До речі, чув таку штуку, що тут можна у warehouse потрапити. Просто треба взяти скейтборд, стати. І реально, я бачив літеру І. Ось, я бачу її. Літеру І. Може, з іншого боку? Їбать, мені вдалося. Ось! Я всередині, нахуй. Година зараз 11 AM. І ти можеш потрапити і відчиняти. Їбать, зсередини. Доріс. Не хочу нічого. 4 долари. Грег. Хочеш щось купити? Оце, наприклад. Їбать, він може купити цілий тупо ось так, нахуй. Купив. Я їбу. Меліса не хоче нічого. Можна з'їбати. Хоч щось? Єбать. Сордізела трошки. Молодець. Хто це? Хто це? Я тебе запам'ятаю назавжди. Хто це? Нікого не робо. Оу, Остін. Хоч? Ні, не хоч. Ти не будеш телефон. Ти не зателефонуєш.
Добре. Це мій ділок, їбать! Сука, вони переїхали мого ділка. Це пиздець. Тіп, ну так не має бути. Он вони, он вони, я їх бачу. Всі мертві, окрім одного. Я запам'ятаю її. Я запам'ятаю її. У неї таке каре чорне, каре чорне. Я її знайду. Я її знайду. Я її знайду. Я її знайду. І я її заїб. Що це за хуйня? Добре, добре, проїжджайте, проїжджайте, проїжджайте. Давай, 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 давай. Мені здається, мститися їй не треба, бо у неї тепер травма нахуй на все життя. Що якщо зробити ось так?
До побачення, бля.
Будуть знати, як переїжджати моїх ділків. І сюди. Це тепер ваше. Дякую за follow, дякую за follow. Що це за тип? Білі. Доріс. Я б, мабуть, купив би собі ще один мінівен, бо мені не вистачає місця від слова зовсім.
У.
Опа. Опа. Можна мене не штовхати? Так, два смертельних. Бам. Ще три смертельних. Чи вони ошиваються тут? Та від'їбись від мене. Бля. Філіп, знаєш, кого ти мені нагадуєш? Ти мені нагадуєш. Ні, так, ти мені нікого не нагадуєш. Під мостом. Люсі. Два смертельних. Бред. 1000 сю. І це Дін у нас. 10 метамфетаміну. Бам. Джордж. Ей, Джордж. О, він уже все скорив. А цьому чуваку я взагалі щось тут складав, щоб він щось робив. Я ж складав. Ууу, насмітив ти, сука, свиня єба. Хоче 5 метамфетамінів за ось так. Іди на. Так, що, подивитись, що взагалі я можу купити, який нам треба розвиток і все таке, і все інше. Треба ж розуміти, куди рухатись далі. Зараз ми залетимо туди, де продаються всілякі бізнеси, хуїзнеси, блядь.
Так, у нас ще Barn і Docks Warehouse, і Taco Ticklers. Ну, до оцих двох нам ще довго, тому, типу, Barn? Barn, але у мене немає настільки багато грошей. Купив би, один у мене був мінівен для товару, тупо, а один би був для цього, для, типу, перевезень всіляких штук. Це Whipper. Це Whipper. Я вважаю, що це, типу, нормально витратитись на це, я хочу. Полетіло.